Гей, малюку, гарний кидок. Що ще я можу зробити?
Здається, він хоче тобі щось сказати.
Ану, віддай це!
Куди він побіг?
Ну ж бо, коротунчику. Цим не можна жонглювати.
А в нього це добре виходить.
Чому його так зацікавили кристали?
Може, це пов'язано з передбаченням? Як друга крижаного ви знайдете, а він і є крижаний друг.
Так, але він хоче забрати кристали. Друзі так не роблять.
Один, два, три, чотири. Тут є на чому зробити бізнес. Мої друзі, ельфи, я прийшов з дарами. Я можу зацікавити вас прекрасним намистом, тіарою, каблучками, а натомість я прошу одненького маленького блубардо. У вас їх он скільки, навіть забагато.
Блубардо наші гості.
То що?
Для нього це лише товар.
Що? Це обурливо. Я б ніколи не торгував чимось з дзьобами, тобто почуттями.
Ти вже продав одного блубардо, адже так?
Ну,
Кому ти його продав? Відповідай.
ні, ні. Я гарантую своїм клієнтам цілковиту анонімність.
У цьому немає потреби. У Центопії є лише одна парочка настільки лиха, щоб купити блубардо.
Декс і Горгона.
Декс і Горгона.
До вашого відома, Декс і Горгона щедро заплатили. Але тепер, коли маленький хутряний друг не такий веселий, вони хочуть його обміняти. Тож нічого такого.
Якщо ти хочеш ще колись мати з нами справу, будеш чесним і допоможеш врятувати крижаного друга.